В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні у нас казочка «Песик і втрачена кістка». Маленький голодний песик жив у старовинному мальовничому селі, оточеному садами. Цей собачка завжди був у пошуках їжі. Одного яскравого та сонячного дня він знайшов на ринку велику та смачну кістку. Сповнений азарту, він схопив кістку і побіг, щоб сховатися від усіх. Ця кістка стане справжнім святом, радісно подумав він. Міцно тримаючи кістку в роті, він блукав провулками в пошуках тихого місця, де можна було б нею насолодитися. Його шлях привів його до старого дерев'яного мосту, який перекинувся через чисту та спокійну річку. Коли він переходив міст, то помітив власне відображення у воді внизу. Але він не зрозумів, що таке віддзеркалення, тому він бачив лише іншого собаку зі ще більшою і спокусливішою кісткою в зубах. Засліплений жадібністю, песик подумав: «Я мушу отримати цю кістку». Він загарчав і загавкав на своє відображення, сподіваючись налякати іншого собаку і отримати більшу кістку. Але як тільки він загавкав, його власна кістка вислизнула із зубів та впала у воду і була швидко змита течією. Песик відчайдушно намагався врятувати свою кістку, але було вже занадто пізно. Кістка зникла. Він стояв біля мосту, втупившись у воду. Він втратив не лише кістку у воді, яка була лише відображенням, але й свою справжню кісточку. Голодний і сумний песик зрозумів свою помилку. «Ох, який я дурень!» – зітхав він. «Я мав таку смачну кістку, а тепер я нічого не маю». Він вирішив повернутися на ринок і спробувати знайти іншу кістку. Песик був дуже щасливий, що знайшов нову кісточку. Ця кістка не така велика, як та, що я втратив, але вона дуже смачна. Я радий, що маю її, і тепер я ніколи не буду жадібним. Собачка повернувся на міст, поглянув на своє відображення в воді, посміхнувся йому і побіг швидше, щоб поласувати своєю солоденькою кісточкою. Отака в нас сьогодні казочка, малятка, а вам уже пора спати. На добраніч, тихої вам ночі.